Ляльки народів світу – іграшки мого дитинства. Під такою назвою в історико-краєзнавчому музеї Поділля відкрились тематичні виставки. Музейні працівники підготували чималу колекцію ляльок та іграшок, щоб подарувати дітям позитивні емоції у цей нелегкий час для нашої країни.
Щоб внести позитив нашим діткам, підняти їм настрій в такий важкий період для нашої держави, історико-краєзнавчий музей Поділля відкриває для них виставку іграшок. Іграшка відіграє важливу роль в житті дитини. Вона формує характер, вона йому розширює дивосвіт. І ми хочемо показати сьогодні унікальну виставку іграшок народів світу. Також ми підготували виставку наших іграшок нашого дитинства. Це кінця ХХ століття. Збирали їх всі по крупицях.
Ляльки різних народів оригінальні та самобутні. Оглядаючи кожен виріб, можна багато дізнатися про культуру одягу народу, доторкнутися до традицій. А ось іграшки з минулого – це як повернення у дитинство. Кожна іграшка наповнює життя дитини новими враженнями, приносить радість і формує уяву. Іграшка спонукає дитину до творчості, розвиває її здібності. Попри сучасні електронні та комп'ютерні ігри, цікавість до старих забавок у більшості дітей не зникла. Тож маленькі відвідувачі музею з цікавістю оглядали ляльки та іграшки, дізналися багато нового про їх історію.